Всім привіт! Уявіть світ, де основні принципи генетики діють у протилежному напрямку. Що було б, якби наші гени почали поводитися зовсім інакше, і еволюція працювала не вперед, а назад? Якби ми не старіли, а молоділи з часом, або мутації можна було б контролювати на власний розсуд. Сьогодні ми розглянемо кілька неймовірних варіантів того, як наш світ міг би змінитися, якщо генетика пішла б іншими шляхами. Поїхали! Пункт перший. Що було, якби гени старіння працювали навпаки? Почнемо з основ. Зараз процес старіння відбувається через скорочення теломер, захисних ділянок на кінцях наших хромосом. З кожним поділом клітини ці теломери стають коротшими, поки клітина більше не може поділятися, що врешті призводить до старіння організму. Ми народжуємося молодими і сильними, а з часом наші клітини втрачають свою здатність до регенерації, що призводить до зморшок, втрати м'язової маси та інших ознак старіння. Тепер уявімо, що ми народжувалися старими і поступово молоділи. Діти, народжені зі зморшками, сивим волоссям і слабкістю, з роками відновлювали б свою силу, омолоджувалися і досягали свого піку молодості десь у середньому віці. Це означало б, що життя людини фактично розпочиналося б на схилі віку, а завершувалося б молодістю і фізичною силою. Уявіть, що наші діти виглядають як старі люди, які поступово стають все молодшими. Лікарі та суспільство загалом були б змушені розробляти спеціальні програми для підтримки новонароджених, які технічно були б старими. Наприклад, літні люди вважаються досвідченими і мудрими, але якби вони молодшали, можливо, з віком втрачали б ці знання. Уявіть, як важко було б у старшому віці ставати слабшими не фізично, а психологічно. Такі зміни привели б до перегляду багатьох соціальних концепцій. Люди, які досягли фізичної молодості, могли б вважатися найпродуктивнішими в суспільстві, але хто займав би керівні посади, якби керівники старішали не розумово, а фізично. Крім того, якби людство дійсно могло омолоджуватися, тривалість життя могла б значно подовжитися. Це викликало б величезні проблеми з ресурсами та демографією. Пункт номер 2. Еволюція навпаки. Чи повернемося ми до наших предків? Еволюція – це процес, завдяки якому організми адаптуються до свого середовища і з часом стають складнішими. Це завжди був поступовий процес, що дає певні переваги для виживання. Від риб, що виходили на сушу, до людей, що розвинули абстрактне мислення, еволюція рухалася в бік прогресу і вдосконалення видів. Якби еволюція почала йти у зворотному напрямку, наші тіла могли б почати відмовлятися від складних функцій і повернутися до форм, які були в наших предків. Люди могли втратити можливість прямоходіння, повернутися до ходьби на чотирьох кінцівках і навіть відновити деякі риси приматів або ссавців, з яких ми еволюціонували. Наприклад, наші великі мозки, що відповідають за складне мислення, могли б почати зменшуватися, роблячи нас більш примітивними.
Люди могли б почати відмовлятися від технологій і повернутися до більш простого способу життя. Можливо, ми знову опинилися б в умовах первісних племен, зосереджених на базових потребах, таких як їжа і захист. Тварини, в свою чергу, могли б також повернутися до своїх давніх форм. Наприклад, птахи могли б повернутися до динозаврів, а сучасні кити – до своїх наземних предків. Зворотна еволюція могла б навіть привести до появи нових форм життя. Якби ми повернулися до більш ранніх етапів еволюції, організми могли б знову еволюціонувати, але вже в нових умовах, створюючи нові біологічні форми. Це відкрило б нові горизонти для досліджень у біології та еволюції. Пункт номер 3. Контрольовані мутації, та що, якби ми могли програмувати дезоксирибонуклеїнова кислота. Мутації – це випадкові зміни в нашій дезоксирибонуклеїнова кислота, які можуть бути спричинені впливом радіації, хімічних речовин або просто випадковими помилками під час копіювання генетичного коду. Деякі з цих мутацій можуть бути шкідливими, інші – нейтральними, а інколи вони можуть дати певну перевагу для виживання. Якби люди могли контролювати мутації, це відкрило б нові можливості для модифікації наших тіл і адаптації до різних середовищ. Наприклад, люди могли б змінити свої гени так, щоб адаптуватися до життя під водою, отримавши зябра або навіть нові органи для фільтрації солоної води. Ми могли б змінити свою шкіру так, щоб вона ставала невразливою до сонячного випромінювання, або розробити спосіб, як дихати на Марсі без потреби в кисневих масках. Контрольовані мутації могли б створити справжню генетичну революцію. Можливо, люди більше не залежали від медицини для лікування захворювань, а могли б просто переписувати свої гени для самооздоровлення. Це призвело б до значного скорочення медичних витрат і тривалості лікування. Але чи не викликало б це проблеми з етикою? Якби багаті могли дозволити собі покращувати себе і своїх дітей, створюючи ідеальних людей, а бідні – ні, це могло б призвести до нових форм дискримінації. Контрольовані мутації у тварин могли б створити нові види, які могли б жити в умовах, до яких вони раніше не пристосовувалися. Наприклад, ссавці могли б отримати здатність до фотосинтезу, що дозволило б їм виживати в умовах нестачі їжі, або ми могли б створювати тварин, які здатні регенерувати втрачені кінцівки, як це роблять деякі амфібії. Пункт 4. Що б було, якби гени передавалися по-іншому? У сучасній генетиці спадкові ознаки передаються від батьків до дітей через дезоксирибонуклеїнова кислота, яка містить унікальні комбінації генів. Під час запліднення половина генетичного матеріалу передається від кожного з батьків, створюючи унікальний набір дезоксирибонуклеїнова кислота для кожної нової особи. Уявіть, що гени могли б передаватися не через статеве розмноження, а, наприклад, через навколишнє середовище. Можливо, ми могли б отримувати гени через їжу або воду, якби генетичний матеріал міг передаватися через молекули їжі. У такому світі діти могли б народжуватися з певними адаптаціями, притаманними не їхнім батькам, а середовищу, в якому вони жили. Наприклад, люди, які виросли біля води, могли б успадковувати риси морських істот, такі як здатність довго затримувати дихання.
Такий спосіб передачі генів міг би створити нові способи еволюції і адаптації. Люди могли б швидше пристосовуватися до нових середовищ, і нові технології могли б використовувати це для створення генетично адаптованих громадян, залежно від місця їхнього проживання. Отже, як бачите, якби генетика працювала навпаки або з новими можливостями, наш світ міг би змінитися до невпізнання. Від старіння, що йде у зворотному напрямку, до контролю над мутаціями, генетика пропонує нескінченні можливості. Якби ви могли змінити свій генетичний код, щоб адаптуватися до нового середовища, що б ви вибрали? Пишіть в коментарях свої думки. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. До скорої зустрічі!